Так, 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 народ, здоров, давно мене не було. Сьогодні класний відос про історію землі. Моє дітище. Но буде так. Нашо завалили Зевса, кому моляться євреї і чого їх винищив Гітлер, про Дедпула рекламу Кокса і про то, наскільки люди сильні, того не знають, не розуміють, і їх задурили мозги. І вони не розуміють, наскільки вони круті, що вони можуть зробити. Погнали! Спочатку я вам покажу мого спартанця Івана, зацініть. сто п'ять грам. Короче, прикол. І так, погнали про богів. Боги і люди. Тобто раніше тут були люди не сильно розвинуті, які там, ну, порозмножалися, як тваринки, да? І напроти них інші люди, які мали технології, ну, які там вміли літати, ну, як на вертольоті, умовно, на машині їздити, там з-під води вилазити в водному костюмі. Або ще що там, вони здавались цим людям безобразованим, ну, богами. Ну, типу, як ми би зараз приїхали в джунглі на джипі, вони би думали, о-о, або ще б на якому тракторі, який дерева ламає, то вони би думали, що ви який-то супер-мегасильний бог, який володіє, блін, отою фігньою, а та фігня може ламати, гудить, злиться, да, і може ламати дерева, наскільки сильний порівнюючи з людиною. Отак ставились раніше ці люди до цих розвинутих людей. Цей пункт один. Ці більш-менш розвинуті люди, це, якщо подивитися, архітектура древня, Древня Греція, ці всі статуї, от, от оце це були нормальні люди, і типу були тут нормальні боги, ну, більш-менш нормальні. Ну, все відносно, ну, коротше, нормальніші, ніж ті, що будуть потім. Тобто, по- по- пояснили роз'яснення між богами, типу, і людьми. Просто люди, які були тупі, розвинутих рахували богами, але вони богами не є, вони, типу, просто кого більш розвинуті, а ті більш примітивними були. У нас на землі раніше був один місяць. Ну, типу, непонятно, звідки він взявся, але був один. Потім появився другий місяць. Після того один місяць завалили і лишився оцей місяць, який був наш місяць. Цей місяць, який у нас появився, то має бути великий такий космічний корабль, на якому приїхали інопланетяни. Вони почали висаджуватися тут на землі. Ну, як я поняв, вони висаджувалися у нас в Єрусалимі, і це була у них біологічна форма, чим вони тут висаджувалися, ходили, захоплювали землю, розводили ліжок. Це були євреї. Євреї моляться в цьому свого богу місяця, і вони тут сильно не люблять от християн. І християн чого вони не люблять? Бо Ісус, типу, Hail Zeus, Hail Zeus, слава, слава Зевсу, коротше. Тобто Ісус це Зевс, типу Ісус це Hail, як Зевс, Hail Zeus, да, о, Hail Zeus, отак. Hail Zeus, слава Зевсу. Він був, типу, тут главний і тримав землю під собою. Оці от приїхали, захопили землю, вбили Зевса І ну, розп'яли його, зробили релігію, щоб всі бачили, що вони вбили того, хто тут був головний на землі. Того в нас євреї оце не люблять християн, ну, бо вони, типа, з іншої приїхали планети захоплювати. І вони оце зі значком змії, і, боже, я, я так сподіваюся, що вони які-то я, ящероподібні, ще яка-то фігня, но, ну я, я поки такого не бачив. <laughs> Я тримаю таку кулачки. <laughs> Давайте. Так от, та як вони приїхали сюди, їм треба було який-то організм, який, ну, тут зможе жити, атмосфера, діла дрова, буде адаптований, і вони теж вивели свою форму людини, і це, ну, євреї, це їхні виведені люди, інопланетянчиками оцими, які жили на місяці, які повністю конченими гондонами. Того, якщо подивитися на тих євреїв, які, ну, найменш змішували з іншими, то вони такі, отакі, от, знаєте, як дешева якась китайська копія. Така, ну, типа, людиноподібні, але вони такі генетично стрьомненькі. Ну, не, хто подивиться на оцих, ну це, тобто вони приїхали, особо часу вони не маялись, вони скліпали якийсь організм, що більш-менш ходить, дихає і робить те, що їм треба. Почали його тут розмножати, заселювати, зробили собі базу фортпост, наганяли тут, якось розходили, і вони розходились. Вони туди до Африки, вони, як ти поняв, там пішли або скорше, або ще щось, або вони швидше її захопили, і там собі розрослися, наверх ішли оце до нас. Вони тут від нас відгрібали жорстка тягла. Тобто, як бачите, у нас на території України немає жодної фортеці замка, тобто вони були, але їх всіх знищили. Тобто йшли жорсткі заруби, така жорсточайша війна була. Того в іудеїв, навіть не буду їх називати ізраїльтянами, в іудеїв кожна друга синагога має назву українських міст. Тобто вони захоплювали наші міста, воно їм було давали жорстко, і типу, слава того, вони ці свої синагоги назвали нашими містами. Того вони нас так не люблять. Того в них ще в нас в тисяча дев'ятсот п'ятому році виходила книжка як жертвоприношення християн на їхні всі всякі оті свята. Тобто чого? Бо вони, я не знаю, ну, типу, євреї, іудеї, коротше, буду назвати євреї, ви мене будете розуміти, ну тут понятно, що не всі, бо там є більш-менш нормальні, ну, ну коротше, ви поняли. Зараз там потім поясню. От вони оце вбивали християн, бо вони, типу, молились оцьому богу з місяця, а оцього Зевса вбили, і вони їх, типу, не любили. Ці євреї це були теж такі тупі розведені люди, яким сказали тих вбивати, тих не вбивати, заграли. От мені цікаво, чи їх генетично зробили, були такими злющими, чим просто мозги так забивали, бо оце їхній організм був такий, ну, не очень. Ну, тобто гірші за них генетично виведені тільки, тобто я ж дуже не знаю, звідки русські взялися, але ті такі далекі русські. Ну, це, походу, хто-то з тих же самих виводив. Е, боже, я мав би знайти картинки, але мені впадло було. Я дивився всякі картинки з руської глубинки, з такої глубинки, глубинки, де, де, де такі, блін, капець. Я от дивився на тих людей, які живуть в тій глубинці. Ну, там, тобто, є от дві руки, дві ноги, голова, там, очі, оцей пищеприйомник, да? Ну, то не людина. Ну, типа, от воно таке ж саме, да, як я, ну то не людина. Якщо б мені хтось сказав, що от є там мавпа, якийсь середній біологічний Як би так сказати, експеримент А між мавпою і людиною, ну отаке я би так сприйняв. Тобто повністю людей їх назвати не можу. Ну, напевно, того вони перемішують цю кров, щоб їм генетику покращити. Коротше, йдемо далі. Це вони нас захоплювали, і помимо того, що вони нас оце захопили, вони захопили всю землю. Прохилий Ісус, це типу як Ісус, ви його розп'яли, прибили до дошки, типа Зевса, і зробили релігію тут на цій території, бо він тут типа богом модний і всі ці діла дрова. А там десь де китайці ще щось там аналогічно те ж саме зробили, тільки вони Тібет не змогли винищити, і там трохи єдина, мені здається, релігія, яку особо не переписали. Тобто християнство переписали просто в хлам. В основному це ми всі раби Божі, ще щось, тобто захопили територію, використовували релігію як систему поневолення і контролю. Потім мусульманство теж вони оце падають на коліна, щось там вони там теж є раби Бога, жертвоприношення йому приносять, ну тобто це теж все. Тобто, які в сраку жертвоприношення Богу, ну, саме більше жопа це є оцей іудаїзм, так, тобто назва, да, типу така релігія була, ну, то, що вони переписали, і цей, ну, це повний звіздець. Потім був оцей Бог з місяця, потім у нього був ще один чувак у нас в Єгипті, який теж під оцею всією фігньою. Йому дали тягла, він якось звідси свалив і полишались ці, оце той шора, оці Ротшильди, Рокфеллери. Це основателі цих одноглазих чуваків, чорнобілів, це вся фігня. Тобто, це чого розказують, що євреї контролювали землю всю, бо вони от захопили, розійшлись, і так як їх було замало, з, ну, чисто численно, людей було більше, вони їх ставили тут королями, всякими оці церкви вони тримали, всю цю фігню, податки, міліція, все оце контролювали людей. То скрізь там, де ми зараз плюс-мінус можемо подивитися, у нас політика, там всякі великі бізнеси, всяка оця фігня, це там куча євреїв, бо вони один за одного тянуть, бо вони, ну, нацики. Оця от система з чорно-білими, одноглазі, ще щось, ну це сатаністи. І найбільша кількість там зверху це і все євреї, теж їхня оця система по збидлюванню людей, вони так збидлюють далі людей, на що вони то роблять? Бо нормальними людьми вони не зможуть управляти, а збидленим бидлом в рази простіше, бо ти як даш гроші, даш ще щось, то до, до більш збидлених людей є набагато більше простіших підходів. Є те, що йому можна дати, наприклад, от алкоголіку даш водку, сказати, що я буду давати весь час водку, він буде робити все, що ти хочеш. От вони отак от стараються зробити. Друге, технології. Тобто, як ви бачите, тут землі не дають особо розвиватися, тримають на певному рівні розвитку і тормозять розвиток. Но все-таки збидлюють, збухують. Тобто реклама бухла. Подивіться хоч один фільм, де в ньому люди не бухають. Зараз давайте вернемося, бо реклама бухла і збидлення. Дедпул недавно дивився. Що в нас там є? У нас є там так от, знову квартира сімнадцять, це вісім, карма, гроші.
Ну, вони думають, що, ну, коротше, не хочуть грошей, але там карма, ну, воно так не працює, вони будуть відгрібати за то, бо там накосячили за жорстко. Так от, реклама бухла, щоб всі бухали, нюхали кокс вже тепер. Да, там було про, нормально про релігію, це тільки про обрізання, там щось сказали. Потім було реклама Л Г Б Т, я, він, вона, вони. І там було я фемініст, тобто куча реклами. Потім оцей монстрик, що з'їдав людей, це є жертвоприношення. Це, знову ж таки, чия релігія про жертвоприношення. І там була ця от картинка, що Л Г Б Т тепер релігія, поняли? Ну, тобто цю всю тему релігію продвигають в нас хто? Одноглазі, ці чорно-білі додіки. Тобто їхня задача максимально більше збидлити людей, щоб були конченими рабами, і бидлом, а вони тим користувалися. Наприклад, псилоцибінові гриби. Тобто у нас вони заборонені, да, але вони всі їх жируть нормально. Ну, тобто для бидла воно має бути заборонено, а для цих не заборонено. Понятненько? А, що та, а як там лафа, чи що там єврейський оцей хліб? Раніше ж вони давали да, кров християн, ну, типа, а нафіга? Ну, представляєте, що там в голові в людей? Це релігія. Про релігію. Якщо ви бачите якусь людину, яка там сильно завернута в одній релігії, от іменно має бути отак, ну, то це шляпа. Тобто в людини в голові жопа. Релігії тут зроблені так, щоб вони були таким як вакуумом. Тобто, як тебе як засовують в кульочок, клюп, і все, ти в ньому сидиш. Тобто твоя задача, наприклад, є там ряд всяких релігій, ти можеш ними користуватися, можеш ними не користуватися. Саме нормальний спосіб тобі розуміти, що тобі треба бути класною, позитивною, офігенно розвинутою людиною і розвиватися. Кайфувати від життя, любити себе, робити щось хорошеньке. Ти маєш обирати з тих релігій щось корисне, що є особливо для тебе, що робить тебе іменно кращим, а не гіршим. Якщо ви в якомусь питанні, от так, тільки от так, от хреститься тільки от так, шапочку носити тільки от так, тільки от так. Ну ви що, дебіли? Ну, типа, Бог вам казав, в якій шапочці ходити, тебе яким хреститься, бо хреститься треба тільки от так. Ні, ні, ще ліпше це зараз поклонятися оце трупікам, да. От поклонятися трупікам — це от топова релігія, от натурі народ, от у вас, ну, типа, мозги є, от ви поклоняєтесь трупу, тобто, ще раз, труп — це типа Зевс, якого вбили, бо він бо тут був главний на землі, його прибили до дошки, зробили тут скрізь релігію, де він був главний, щоб всі бачили люди, що типу, ці його завалили, ці нові, нові хазяїни на землі. На доларі у нас що є? Піраміда і напис «Новий світовий порядок». Тобто вони захопили всю землю, попереписували релігії, понаставляли своє керівництво, збидлюють людей, забрали справжню історію, науку і технології. То у нас що? Ну, чим ви відрізняється зараз від цих? Ну, зараз що? Ера галімого колеса, парових двигунів нема, на водні двигунів нема, двигуни на ртуті взагалі заборонені. Хто це їх заборонив? Ртуть, видите ли, стала токсичною. Да, от, представляєте? Не можна двигун на ртуті зробити. Скільки в ес ер ес ер і в нас це от пропадало, збухувалось і, і ну, просто ламали людей, науковців, які там робили прориви в своїх технологіях. Тобто, де є якесь лікування раку за отак, ну, а нема, а невигідно, невигідно, таблетки, все оце медицина. Коротше, забув сказати, оце євреїв, це знак змією. Це, що ми з ними боролись, це є змієборець. Оце є змієборець, це ми, євреї, одноглазі, і вся ця фігня, оце, це одна така вертикаль.
І та як ці інопланетяни ще плюс-мінус тут є, вони в зговорі з оцими, як не зговорі, ті на них працюють, а вони їм дають технології і, і роздупляють, як заробляти гроші і збид, на збидлю, і збидлюють людей. Тобто їхня задача збидлювати людей. Типа нас, вони на тому будуть жити, мати бабки. І є такі симбіоз, а ті, типу, висасують ресурси землі, і коли земля завалиться, вони звідси всі полетять спокійно. Коротше, це такий лікбез в історію. Другий варіант, то, що ці чуваки, типу, з якоїсь сторони Зевса, де Зевса завалили, їм якби вони то все теж подивились, їм не, не особо то сподобалось, і вони якби теж тут, і вони якби проти цих всіх движень. І друге, це є сила людей і влада людей. Це зараз говорю до одноглазих. Дивіться, якщо ви думаєте, що у вас немає влади проти оцих, типу, що там де-то літають, вони там сильно розвинуті, це ні, все навпаки, наоборот. Представте, що ви прийшли собі в зоопарк, ну просто, і ви почали там вбивати тварин. Ну через скільки ви сядете в тюрму і відгрібете? Ну дуже швидко. Тобто там от в тих більш розвинутих людей і ще правила, типу, жорстчі, вони там сильно думають, що вони там сильно хороші, моральні, правильні, да? Того, типу, чудити в зоопарку вони особо нічого не можуть. Тобто, якщо в зоопарку вбивають тварини тварин, це ок. А якщо в зоопарку вбиває тварин якийсь оцей, типу, літаючий на хмарках, да, то це вже, ну, типу, його там отак. Того, якщо одноглазим зараз лайфхак розказую, що ви знаєте якихось оцих внеземних, які приїжджають тут вас потрошки збидлюють, що вам розказувати. От дивіться, якщо станеться так, що з оцих цих хтось там вмре, як ви думаєте, от той труп будуть тут лишати? Чи його заберуть? Е, як там, нет тела, нет дела, да? Це є перше. Е, друге, е, теж одноглазі до вас. Та як ви одноразки там, ну, тобто, я надіюсь, ви розумієте, в якій структурі, де, де, де гниль гниллю підганяє. Щоб вам там виживати, треба один на одного максимально багато назбирати компромата. Тобто ви з цим компроматом будете більш живучі, ви можете зливати інфу і вас сильно там топити не будуть. Без компромата на один одного ви там ніхто. Друге, у вас там така система, що треба один одного підставляти, і щоб цей вилізати наверх і, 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 і щоб це от все робити. Того готуйтеся. І третє, якщо ви думаєте, що ви слабші, маєте менше прав, ніж оці от придурки одноглазі, які не звідси, це навпаки, ви перше сильніші, друге, у вас є тут більше прав, ніж в них, тобто ви ними контролюєте. Тобто, якщо ви на них перестанете працювати, в них жопа, а не у вас жопа. Розумієте логіку? Якщо ви на них перестанете працювати, земля перестане вмирати, люди перестануть бути такі тут збидлені, а наукова якась робота почне більше процвітати, і земля довше проживе.
Про алкоголь. Тобто попробуйте хтось прожити без алкоголя там півтора року і подивіться, чим ви станете, які у вас відкриються скіли, абілки, ну як в людини, тільки такі всякі нестандартні відносно того, в яких ви родах, там кожного є свої спеціальні скіли і абілки. Чим ви станете, що ви зможете додатково робити? Оце я зараз одноглазим кажу, от ви попробуйте, да? Отак от півтора року побути не взбидленим, не побухати, а потім, коли будете зустрічатися з оцими, от порівняйте себе до них, і ви зрозумієте, які вони слізь, слабкі, жалкі, нікчемні тварі. Просто таким тверезим поглядом глянути на них, вони типу роблять що з вами? Потрохи засовують вас в такі умови, де ви привикаєте бути свиньою. Тобто, як пояснити свині, ну що, ну свиня, ну ти в багні, ну йоб твою, ну ти ну, свиня, ти там сидиш зариганий, ще щось обриганий, і ти думаєш, о, я, бо я маю їду, ну ти свиня в говні. То розумієте, свині в говні, ти не поясниш, що свиня в говні. От вони отаку от, от штуку роблять. Тобто, щоб бути, і вони ще думають, що вони розумніші і кращі за людей тут, бо вони от на такому фоні от так, от так, от так виглядають. Ну, коротше, ну, ублюдки. Тобто, основна небезпека — це є вас в людішках, які працюють на оцих одноглазеньких. Да-да-да-да. І я би вам рекомендував прекращать это дело. Бо перше, ви є сильніші за них. Друге, ну, шансів на розвиток, як би так сказати, науки, всяких цих штук з ними тут особо нема. Ну, тобто вже ми сто років їздимо на двигуні внутрішнього згоряння і всі інші технології заборонені. А чого? Ну, бо їм вигідно маніпулювати, вони захопили тут всі родовища, контролюють ними, ціною бабками і збивають людей, не дають людям розвиватися. Ну і ще те, що вони кончені сатаністи всі там. Ну, не всі, але подавляюча більшість. Так от, про одноглазих, що хто у нас цей Байден, Шольц, Нетаньяху, це з Ізраїля, і кукла Путіна. Тобто, це от, що робить зараз Ізраїль з Палестиною, це те ж саме, що роблять Росія в нас з Україною. І всіх якось це влаштовує. Тобто, ну, одноглазі, це ваша зона відповідальності. Тобто, якби не ви, в Україні не було б війни. Кожне вбивство, кожної дитини, дитина-інвалід, людина постраждала, кожен, кожен, хто виїхав. Всі ці в нас, що ми сидимо тут без світла, це виключно із-за вас. Тобто ви мразі, зрадники українського народу, і ви нас винищуєте. Голодомори ці, що тут було, що, що Друга світова в нас було, це все ваша робота, ну, ваших попередників. І зараз ви є такими же самими. Понятненько? Ну, чи, чи, чи ні? Вам ок, ну, типу, такими бути. Якщо думаєте, що ні, ну, в Пригожина в особняку весь перший поверх в шахматну доску. Думаєте, що просто так чи що? Ні? Чи ви думаєте, що ви воювати не будете? Є одноглазих, що вони всі ринулись сильно вчитися, да? Типу, ви думаєте, що ви там воювати не будете, чи що? Чи ви думаєте, що якщо прийдуть русські сюди, ну, захоплять Україну і що вам лишать ваші бізнеси? Ви, типу, такі ж самі? <laughs> Ні. Ні, Як би так сказати, на, на, на дикому заході більший вовка жре меншого вовка. І от вони, якщо сюди прийдуть, то вони потрошки, як Янукович, почнуть піджимати спочатку менші бізнеси, потім більші бізнеси, а потім більші бізнеси. Якщо ви думаєте, що ви там сильні якісь великі бізнесмени, і що ваші бізнеси тут лишаться після того, як сюди прийдуть русські, то ви дуже інтелектуально обмежені. Ну, якщо ви реально думаєте, що так буде, то я рекомендую вам максимально бути за виграш України в цій війні. І максимально мало допомагати всім оцим непонятним чувачкам. Бо то, що є у вас зараз, після того, якщо прийдуть сюди русські, ну, відсотків двадцять-тридцять у вас лишиться щось, а шістдесят, сімдесят, вісімдесят навіть, я думаю, що навіть не так. Чим більший у вас бізнес, тим більший відсоток, що у вас його заберуть. О, це одноглазі, це я зараз от вам говорю. Тобто, чим більше ви заробляєте, чим більше у вас є жирка такого, якого можна потрусити, тим менша ймовірність, що воно у вас лишиться. А якщо у вас там немає своїх таких міні-армій, ще якоїсь такої штуки, всякого такого, ну, то ймовірність того нуль відсотків. Тобто у вас прийдуть, все тут відіжмуть. Тому двома руками ви маєте бути за виграш України, то є перше. Зменшити збидлювання тут людей. Чому? Ну, бо що ви думаєте, що ви можете просто так збидлювати людей, оце все реклама алкоголя, наркоти, там, ел ге бе те, фемінізм, аборти, і що вам за то нічого не буде, ви помиляєтесь. У вас буде життя таке моральне уродське. Ви будете думати, що у вас є гроші, да? Що ви хитріші за всіх, що ви тут всіх розвели, що ви такі розумні, да? Ну тільки ваше життя говно. Ото, ото таке буде. Ну, воно типу таке і є. От хто йде туди до цих одноглазих? Тобто нормально, емоційно, психологічно зріла особистість туди йти не може. Ну або може прийти, бо там не знає, що це таке, подивиться, що там за цей зібрані особливі люди такі, ну і звідти йдуть. А лишаються там, ну, тільки такі, які з низькою самооцінкою і розуміють, що вони інакшим способом не можуть заробити гроші, тільки будуть отут. Ну і там потрошки, потрошки, крок за кроком, крок за кроком збидлюють. Ну і лишаються там такі особливо обдаровані, загублені душі. О! Такі, ну, в натурі. Бо адекватна людина, ну, там не буде. Оці, що не звідси, оці, що одноглазі, вони слабі, жалкі, сміттєподібні особи. У вас є тут більше прав, ви сильніші за них, розумніші, але ви того не хочете знати, не хочете бачити, бо вас зачмирили, релігії рабів вам з самого дитинства прививали, збухування, ще всяка негативна реклама по телевізору, і ви думаєте, що ви ноль, ніхто і без палички. То вони так ціленаправленно ламають вам мозги, щоб ви думали, що ви ніхто, а що вони там типу щось. А, а, а в реальності от все навпаки.
Отак. Ви сильні, ви розумні, і ви кращі за них. От в чому прикол. А ви <laughs> думаєте, що все наоборот. Представляєте? То ви робите ж ви вибір, що, що у вас типу, низька самооцінка і що ви нічого не можете. Ще раз, попробуйте півтора року не вживати алкоголь і подивитися, яким і чим ви станете. Тобто ви будете зовсім іншою людиною, з зовсім іншим набором скілів, у вас там мозг відновиться, ще щось. Тобто ви... Ну от, ну попробуйте півтора року без алкоголя. Ну і ще без сигарет, хто, хто курить, от відмовтеся від того і від того, і подивіться, що, що у вас в житті станеться. Ким ви станете от просто за півтора року. Ви ж нічого не робите там з не ходите, типу, бігати, спортом займатися, ні. Просто перестати алкоголь вживати і сигарети. Чи ви думаєте, що от, от вся та реклама скрізь направо-наліво, вона просто так? Ні, бо ви корови. Такі му. А навіть, мені здається, коровою бути ліпше, ніж людиною. Просто собі ходиш, їш травичку, спиш, ходиш в туалет, їш травичку. Ну да, коровою ліпше бути, ніж людиною. Бо моральних деградантів тут така кількість, що це просто звіздець. Я оце скільки живу своє життя, я от думаю, ну все. Ну от, ну от вже, ну тобто оцей мій мразі спідометр вже ну, добився до положеної стрілки до кінця, ну вже більших мразі я, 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 я не можу зустріти в житті. А не пройшло ще скільки часу. Думаю, ну, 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 от зараз, ну, то вже все, ну, вже, вже ще більших мразів, ну, не може бути. А ні, пройшов ще час. <laughs> І я знову думаю, ну, все, ну, вже, ну, вже, ну, більших мразів, ну, не може бути. І зараз знову, знову пройшов час, я думаю, ні, ну, вже, ну, ну, вже, ну, все, ну, зараз, ну, не може бути вже більших мразів. Я вже думаю, що буде потім. <laughs> Коротше, народ, щоб у вас все було хорошо, позитивне мислення, нафіг нічого. Розумієте, що найдальша дорога починалась завжди з першого кроку. Якщо ви щось сците зробити, от візьміть і зробіть це на один шажочок, просто на один шажочок, не робіть все зразу, а на один шажочок зробіть, на чуть-чуть, всі поставте галочку, от чуть-чуть зробили, от, от і все. А на другий день, може, захочете ще чуть-чуть зробити, бо вже один шажочок зробили. Відмовтесь від алкоголя, відмовтесь від сигарет. Якщо у вашому колі є всякі такі люди з сільського спілкування, воно у вас, вас що там, ну, ну, не той, вас нагрузили якимись проблемами, бо у когось там проблеми по сім'ї, по роботі, по ще чомусь, не знаю, що робити. От відмовтеся від спілкування з такими людьми і подивіться, яке стане життя. Ви поймете, що життя може бути прекрасною. А потім ви ще по- по- поробите допомогти чимось собі, допомогти комусь іншому, і теж подивіться, яке у вас життя поміняється. Чому? Бо як ви допомагаєте ще комусь, знаєте, що це завжди є бартер. Тобто, коли ви просто безвозмездно вирішили комусь допомогти, це означає, що хтось колись безвозмездно просто допоможе вам, а ви навіть того не будете розуміти. Це теж такі, такі, типу, правила. Просто треба там правильно допомогти, знайти кому що зробити, і щоб було хорошо. Чим кращі люди, тим краще тут умови життя.
Давайте ще раз. Чим краще морально люди, тим кращі умови життя тут. У всіх. То розумієте? Давайте ще раз. Чим краще морально розвинуті люди, тим краще життя у всіх тут. Чим, відповідно, конченіші люди, тим більш конченіше життя тут. Ну і поклонятись трупам, надіюсь, ну, ви, ви, ви той ж це не ок. Мир, дружба, жвачка, да.